Вітаю наших телеглядачів. Нинішні діалоги про соціально-економічні перспективи Івано-Франківська після місцевих виборів в органах самоврядування. Наступну динаміку покращення ситуації у всіх господарських секторах міста міський голова окреслив у своєму передвиборчому звіті за підсумками минулої каденції. Схоже на те, що громада позитивно оцінила здобутки міської влади упродовж минулих чотирьох років і знову надала мандат довіри Віктору Анушкевичусу, вдруге обравши його мером Івано-Франківська з перевагою понад чотири тисячі голосів за. Міська виборча комісія минулої п'ятниці пізно ввечері оприлюднила результати місцевих виборів в Івано-Франківську.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Анушкевичус Віктор Андрюсович – двадцять чотири тисячі сто сорок п'ять. Соловей Юрій Ігорович – дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Прокопів Ігор Богданович – дванадцять тисяч вісімсот сімдесят два.
Основна мета, яка ми ставили під час виборчої кампанії, йти з позитивом, з звітом про пророблену роботу і пробитися через ту неправду, яка сіялася чотири роки, і розказати про те, що зроблено насправді в місті. Як бачите, результат є позитивний. Попри несподіваність, несподіваність, певну несподіваність для багатьох результатів виборів, це вже стосується виборів депутатів Івано-Франківської міської ради. Івано-Франківськ, я вважаю, в масштабах України проявив себе дуже позитивно, тобто він підтвердив свою патріотичність. Місто Івано-Франківськ є патріотичним, і люди не голосували за гроші, голосували за ідею.
Отже, докладніше про соціально-економічні перспективи міста ми сьогодні будемо говорити з міським головою Івано-Франківська Віктором Анушкевичусом. Добрий вечір, пане Вікторе.
Добрий вечір, шановні мешканці, добрий вечір, пане Михайло.
Давайте почнемо із тих інвестиційних чи інфраструктурних проєктів, які, очевидно, додадуть динаміки розвитку місцевої економіки. Власне, в цьому плані, що має намір робити міська влада, яка, очевидно, зазнає змін от після місцевих виборів.
Ну, вибори закінчилися, вже все. Ну, багато хто ще живе цим виборчим процесом, однак в мене вибори закінчилися першого листопада, і я зразу вийшов на роботу, і, тому що роботи дійсно є дуже багато, ми входимо в зиму, потрібно приймати бюджет. Якщо говорити про перспективний план, то він дуже чіткий, тобто дуже стисло окреслий був і виданий в цій брошурі, от, і звіт, і, власне, перспективний план без лишньої водички, без загальних фраз, конкретно пооб'єктно. Якщо говорити про економічний сектор, то, безумовно, це дуже важливий сектор, тому що всі проблемні питання можна вирішувати тільки, коли є фінансовий ресурс. А для того, щоб фінансовий ресурс був, потрібно розвивати економіку. Тому Гасло моєї команди, яке ми сповідували в попередній каденції, «Купуй Івано-Франківське, давай роботу івано-франківцям», воно буде і застосовуватися і під час цієї каденції. Якщо говорити про інфраструктурні проекти, то конче необхідно місту Івано-Франківську, і це також дасть позитив не тільки іміджу міста, але і тому що кожен інфраструктурний проект, крім робочих місць, він піднімає імідж і інвестиційну привабливість кожного міста. Тому міст через Бистрицю Солотвинську – це одне із найважливіших питань з дорогою чотири кілометри, яка буде виходити на Галицьку трасу в районі цементно-шиферного заводу, і розв'язка на вулицю Хіміків. Безумовно, це захист Пасічної, тобто будівництво дамби від моста через Бистрицю Солотвинську на вулиці Галицької до залізничного моста. І одним із таких найсерйозніших пріоритетів в цій каденції це будуть мережі водовідведення, тобто каналізаційні мережі, тому що місто Івано-Франківськ в цьому плані попало дуже в скрутне становище. І повінь липень дві тисячі десятого року показала слабкі місця, тобто водопровідно-каналізаційне господарство – це є слабке місце, і тому потрібно будувати ще один новий потужний каналізаційний колектор, потрібно працювати над дощовою каналізацією. Є дуже серйозні проблеми в цьому відношенні в таких мікрорайонах, як Позитрон, безумовно, Пасічна і, безумовно, це Опришівці. Тому, якщо говорити про ці, це основні інфраструктурні проекти, а загалом потрібно розвивати далі Хриплинську промислову зону і подальше сприяти кооперації наших підприємств з іноземними партнерами.
Певні бонуси від місцевих виборів традиційно отримує житлово-комунальне господарство, і цього разу кандидати власними зусиллями за власні кошти зробили модернізацію низки житло, низки територій міста. Але тут, очевидно, потрібна якась системна робота органів виконавчої влади щодо модернізації в цілому житлово-комунального господарства. Власне, які муніципальні проекти в цій галузі ви бачите, що вони залишаються актуальними?
Ну, ви знаєте, в цьому відношенні мені вибори дуже сподобалися. Тобто конкурс був величезний, не кожен вуз може похвалитися. На одне депутатське місто претендувало двадцять один чоловік, і як наслідок робота по місту кипіло. Я б ці вибори проводив би кожного року. І, можливо, тоді не потрібно було з міського бюджету кошти виділяти на благоустрій, і взагалі на велику частину коштів можна було зекономити і направити на інші галузі. Але якщо говорити серйозно, то, безумовно, житлово-комунальне господарство потребує реформування. Ми почали рухатися шляхом, безумовно, перше – це створення О С Б Б, будинкових комітетів як органів самоорганізації.
Ця робота буде продовжена.
Безумовно, безумовно, це один із <clears throat> таких пріоритетних напрямків реформування житлово-комунального господарства, коли люди будуть акумулювати квартирну плату на рахунку О С Б Б, які вони створять. Ну, потрібна ініціатива знизу. Ми якось <clears throat> старалися це попереднє скликання надавати певні преференції О С Б Б, але в зв'язку з тим, що наступила фінансово-економічна криза, нам в повному об'ємі не вдалося виконати обіцянки, які ми давали тим людям, які нам повірили і створювали О С Б Б. Тому, безумовно, преференція номер один, якщо говорити про фінансування галузі, це буде надаватися О С Б Б. І друге питання – це взагалі реформування житлово-комунального господарства як такого. Але я хотів би зазначити, що для цього потрібен значний фінансовий ресурс, тому що житловий фонд, ну, м'яко кажемо так, не в задовільному стані, особливо ті будинки, які побудовані там тридцять, сорок, п'ятдесят років назад. І, безумовно, потрібно серйозне фінансове вливання. В міського бюджету таких ресурсів немає. Ми можемо точково якісь об'єкти, ті програми, які були, там програма дахи, підвальне розгалудження, утеплення будинків, які ми розпочали, ми будемо це продовжувати. Те, що я казав під час виборчої кампанії, це ремонт всіх дворів в місті Івано-Франківську. Це реально і підйомно для міського бюджету, але для того, щоб повністю реформувати, тут потрібна підтримка уряду. І сьогодні, скажімо, хто б що не говорив, але є розуміння житлово-комунального господарства, міністерства, керівництва цього міністерства, і вони також навіть і кошти стабфонда, і інші програми саме в першу чергу надають для О С Б Б. Ми, скажімо, нам виділили із стабфонда, ми постараємося ці кошти освоїти, біля чотирьох мільйонів, в тому числі для житлово-будівельних кооперативів, які всі ці роки були кинуті на призволяще і вирішували свої проблеми самотужки. Це також програма «Ліфти», тому що у нас абсолютно більшість ліфтів, які експлуатуються вже більше двадцяти п'яти років і без капремонту. Тому проблем є дуже багато, але я надіюся, що з допомогою уряду ці програми, які у нас прийняті, які функціонують і виконуються, будуть виконані в повному обсязі.
Пане Вікторе, дві тисячі восьмий бюджетний рік був періодом максимального сприяння медичній галузі Івано-Франківська, власне, з боку міської влади. Тоді, наскільки я пам'ятаю, в десять разів було збільшено капітальні вкладення, власне, в заклади охорони здоров'я. Які із проєктів, які ви започаткували, очевидно, будуть мати своє логічне продовження і в наступному періоді?
Ну, по-перше, я про це говорив на зустрічі, хоча я не маю медичної освіти, але я стараюся з кожним представником, з кожної галузі говорити на їхній мові. Я думаю, що це мені вдалося і по відношенню до медицини, тому, безумовно, профілактика і первинна ланка медицини – це наші поліклінічні заклади. На протязі цієї каденції в поліклінічні заклади була вкладена сума, я маю на увазі капвидатки, яка дорівнює сумі дві тисячі шостого року, виділено на медицину в цілому, на всю медицину. Тобто це більше мільйона, ну, як який заклад, там мільйон триста, мільйон двісті, півтора мільйона.
Тому, що стосується поліклінік, ми далі будемо вкладати кошти в тим, з тим, щоб люди, наші виборці, якщо, не дай Боже, сталося, приходили в поліклінічне відділення, поліклініку, яка відповідала би європейським стандартам, як зовнішні, так і внутрішні. Я маю на увазі не тільки ремонти, але й достатню кількість діагностичного і лікувального обладнання. Якщо говорити про пріоритети розвитку медицини, то сьогодні вирішується питання, ну воно фактично вже вирішено, купівлю потужного ангіографа фірми Toshiba вартістю більше двадцяти двох мільйонів гривень. Це для розвитку нового напрямку, який ми будемо розвивати спільно з нашим медуніверситетом, кардіохірургія. От, і з цією метою є домовленість з Вільнюським кардіоцентром, знаменитим Вільнюським кардіоцентром, про безкоштовне навчання наших інтернів саме в Вільнюському кардіоцентрі. І будемо розвивати цей напрямок як дуже перспективний і потрібний. Безумовно, подальша закупівля діагностичного і лікувального обладнання. Буквально напередодні виборів ми відкрили відділення нефрології і діалізу, і таким чином Центральній міській клінічній лікарні третій поверх уже абсолютно є європейським. Завдання, яке ставлю я перед собою і перед головним лікарем, щоб всі такі поверхи, всі такі відділення були за наступну каденцію зроблені. Тобто медицина має відповідати європейським канонам, але ще один фактор дуже серйозний – це психологічний. І я нашим працівникам медичної галузі завжди про це говорив, якщо ми відкривали якесь відділення. Я кажу, що влада повернулася до вас лицем повністю, повністю. І там не тільки дві тисячі восьмий рік, а загалом на розвиток медицини по попередній каденції було виділено біля двадцяти восьми мільйонів гривень. Це без ангіографа, про який я говорив, і без дихальної і наркозної апаратури, яку ми зараз отримуємо, це десятки мільйонів. Тобто це в два рази більше, ніж за всі роки незалежної України. Тому поверніться, будь ласка, шановні представники, хто не повернувся ще лицем до пацієнта. Я буду це вимагати і буду контролювати, щоб дійсно було добре, гарне відношення до пацієнта, таке, яке сьогодні є добрим відношення влади до медицини в цілому. Безумовно, потрібно реконструювати операційний блок Центральної міській клінічній лікарні. Є великі обсяги робіт по міській клінічній лікарні номер один на Матейки, по інших наших медичних закладах, пологовий будинок, дитяча поліклініка, дитяча лікарня. Всі ті проблемні питання я знаю і будемо максимально старатися вирішувати їх.